У парламенті слуги вчергове заговорили про можливість заборони так званих проросійських політиків, ну, насправді просто російських політиків під українським прикриттям, під українською фарбою, ОПЗЖшників. Ну, е, чудова ідея, і е, буде добре, якщо е, це нарешті зрушиться з мертвої точки, а не буде далі тільки говорільнею, як із забороною російської церкви. Але в мене питання. Добре, О П З Ж як силу, яка однозначно орієнтувалася та й орієнтується на Москву, треба заборонити. А як бути з тими політиками і партіями, які на словах орієнтуються на Україну, які на словах проти агресії Росії, які на словах великі патріоти, але діють, ну, практично так же, як ОПЗЖшники. Не голосували за збільшення військового бюджету перед самою війною за кілька місяців, за кілька днів навіть до початку агресії, коли все вже було зрозуміло, не голосували. Не хочуть голосувати зараз за е, заборону російської церкви, е, голосують за е, направлення грошей в бюджеті е, не лише на оборону, а на підтримують ідею направлення на будівництво доріг під час війни, ну, тобто розбазарювання бюджету. Е, підтримують, е, ну, я не знаю, якісь е, е, мегакорупційні оборудки, які е, той же Коломойський е, там за лаштунками е, проводить і так далі. Ну, от як з цими бути, які фактично е, під жовто-блакитною фарбою працюють на Росію? І, і кажуть, що при тому вони служать українському народу. От їх не варто було б заборонити? Ну, я думаю, це питання виборець повинен відповісти. Максимум на наступних виборах.